Дорогі діти, вітаю вас! Сьогодні, дев'ятого листопада, свято, День української писемності і мови. Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово – ніжність, слово – криця, світ кохання і життя.
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Українська мова, лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова Лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.